Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку, який знаходиться у селі Вербки Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди, які ми робимо для вас кожного дня. Загальна площа будинку п'ятдесят вісім квадратних метрів. Будинок містить три кімнати. У будинку знаходиться твердопаливне опалення, газ йде поруч з будинком. Загальна площа ділянки вісімнадцять соток. На прибудинковій території знаходяться хлів, погріб, гараж, літня кухня. Уся територія огороджена парканом. Вартість будинку дев'ять тисяч доларів. У селі Вербки розташовано три підприємства, тож з працевлаштуванням не виникне жодних проблем. Відстань до міста Кам'янець-Подільський усього десять кілометрів. У селі розташована школа, дитячий садок, магазин, є зупинка громадського транспорту. Якщо у вас виникли додаткові питання, будь ласка, звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення ви знайдете під відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.